Доброго дня всім, шановні українці, всіх вітаю. Сьогодні поговоримо про <clears throat> українців за кордоном, про біженців. Дуже багато із-за кордону вже лунає заяв, нехороших заяв. Е, да, і де у нас саме більше біженців з України, да, емігрантів, чи як вони там кажуть, це Польща, Германія, да, саме більше. Польща, Германія. Ну, Фінляндія, Словакія менше, Литва, там, Латвія теж є, Чехія, да, от, що там, Нідерланди теж є, але саме більше негативних якби, заяв лунає з Германії і з Польщі. Чому, чому це зараз ми з вами поговоримо. А я вас хотів би попросити поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Вам це нічого не вартує, а мені буде приємно. І я буду дуже вдячний тому, хто поставив лайк. І я вдячний, хто ставить лайк, підписується. Всіх поважаю, всім бажаю здоров'я. Отже, друзі, що ж там відбувається? Як ми знаємо, да, в Германії на носу вибори. Вибори і вже почалося. Є така партія, вона називається Альтернатива для Германії, А Д Г. Альтернатива для Германії. І от лідер цієї партії заявляє, що українцям, як би сказати, не місце в Германії. От, треба повертатися додому, треба повертатися на Україну. От, чи тим паче, вона говорить, тим паче, що на Україні дуже багато місця, куди можна повернутися. От, і от вони сильно оці, це вони ультраправі, і вони, ну, так би сказати, дуже гнуть цю, цю лінію, вони гнуть, що треба повертати українців е, додому. Ну, не, не тільки українців, там дуже багато, там дуже багато других мігрантів, це там ще Ангела Меркель, як говорять, да, допустила це. От. Ну, кажучи, Польща теж також заявляє, в Польщі є вже заяви лунають, що українці, дуже багато українців живуть на пособі. От, не працюють, а живуть на пособі. Ну, наскільки я знаю, в Германії, ну, з багатьо, з багатьма спілкуюся, в Германії всі працюють. Мало хто на, на, на пособі. Ну, це, знаєте, коли почалась оця вся повномасштабна, да, ну, фіговина, вторгнення оце Російської Федерації, да, дуже багато виїжджало. І через нас дуже багато їхало машин. Я вам скажу, що не дуже бідні, «Жигулі» не їхали. Мерседеси, джипи, оце воно в основному все на границю туди, воно через нас їхало, вони всі їхали сюди через нас, вони їхали такими машинами, що я ті дам. І е, кажуть, що вони не цуралися, навіть на таких машинах вони не цуралися, там оформляють пособі собі і тому подобне. Да, і жити, ну, хоча б на такій машині, я думаю, що там грошей немало. Але все одно. І от таке ставлення призвело, до, мабуть, до таких висловів. Хоча це вибори, і вони думають, напевно, що вони пройдуть. Ще у них лунає заява, що треба зняти санкції з Росії і торгувати з Росією. От, ну, от таке. Із, в Польщі також лунають заяви, що українці живуть на пособі. Але теж всі працюють. Хто туди не їде, всі працюють, тому що невигодно на пособі жити, то там не вистачає того, що е, воно є. А кому не сподобалося, багато поверталося. Ну, от дивіться, на тлі того, може, і у нас же ж і создали оці, оце міністерство, міністерство повернення українців додому, на що воно треба. Е, викидати такі гроші, такі шалені гроші на якісь міністерства е, в той момент, коли е, в Україні така скрутна ситуація і от таке твориться, плюс до того, що зарплати мізерні. Подивіться, візьміть лікарів, учителів, там же ж, ну, там геть мізерні зарплати, геть мізерні. А аграрний сектор, аграрний сектор геть скинули, геть скинули по барабану, що воно там робиться, все на місцеві самоврядування, навіть на місцеві самоврядування, на директорів і власників оцих всіх сільськогосподарств, тому що ніхто не контролює ні зарплати, ні, як би сказати, да, що відбувається, які е, нормативні норми, які виробничі процеси повинні бути. Ніхто цього не контролює. От, і куди будуть повертатися українці, якщо от вони створили оце міністерство повернення, як вони будуть повертати? Там вже говорять, бачите, що українці повинні повертатися. І зробили міністерство. Да? Ну, зв'язок. Бачите, міністерство якесь, повернення. От. Ну, а куди, а куди ж, а куди людям повертатися? Ну, от якби, якби ви, от напишіть в коментарях, якщо ви там за кордоном чи де дивитесь мене, ви б повернулися, як таке коїться. Якось ось дивіться, депутат заявляє вже з, з трибуни, депутат заявляє, що в Харкові коїться безчинство, фільтрація населення йде. Це депутат говорить, але його ніхто не слухає. От. І куди ми будемо повертатися? Він говорить, що перекриваються усі вулиці, все на світі, і всі, всіх, всіх перевіряють, всіх кудись е, тягнуть. От ви поверталися б е, сюди? Багато хто каже, що ні, ми не повернемося. Ну, а примусово якось депортувати, це тільки депортувати треба з Германії чи з Польщі, це якісь підстави повинні бути. Е, ну, хоча, як ми знаємо, що як воно робиться, да, у світі, то, ну, хоча у них там трошечки законів дотримуються, не так, як у нас. От. І вони говорять, що от люди будуть повертатися. Куди? В оце ось безчинство, де поліція не поважає свій народ, де люди у військовій формі, тобто Т Ц К, б'ють, ламають людям руки, крутять, давлять, душать, тягнуть, їдуть, летять на скорості, останавливаються, людина йде на роботу, вони її хапають, без нічого в бусик кидають. Ну, це ж, ну, чистої води е, криміналь, ну, криміналітет. Чистої води криміналітет про, ну, происходить у, у нас. І на це все закривають очі. І вони там розповідають, що українці будуть повертатися додому.
Допустим, я якби був би за кордоном, я б не повернувся в таке. Я думаю, що бачать і чують, і розмовляють, що коїться. І він говорить, це ж нардеп сам же ж говорить, що чоловіки українські не хочуть виходити з домівок, тому що таке от твориться, що їх, вони їздять, от знаєте, як ці охотники за головами, чи я не знаю, як би це назвати, їздять і жертву видивляються, що так тихенько їдуть тими бусиками, да, або якась машина там, Дастер, уже даже, уже, уже не, уже не поліцейська. Уже прості обичні машини, навіть не з військовими номерами. Проста машина їде, ти ж її не бачитимеш. Хопа, жертва на горизонті появилась. Хопа, підходить по возрасту. Під'їжджають, вискакують, щось лясін-трасін, хвать, руки скрутили, в машину запхали, людина кричить, людину давлять. Е, ну, ну, як це? Я, ну, і оце сюди люди будуть повертатися, да, в таку країну. Мені одна жіночка писала в коментарях, скільки тобі платять за те, що ти критикуєш владу. Я просто висловлюю свою думку. От свою думку. Да? От в мене є думка, ще ж нас ще не карають, я так е, думаю, за висловлювання своєї думки. Я нікого ні до чого не призиваю, я нікого ні до чого не примушую і, як би сказати, не, не порушую ніякі закони. Ну, це я так думаю, а там хто його знає. Але ж все одно, все одно, ну, мовчать, ну, як би сказати, нам же ж не можна виходити зараз на вулицю і розповідати, що, що нам не подобається, тому що нас зразу ж запакують, зразу, зразу скрутять і повезуть. Уже навіть жіночок почали пугати, що мобілізація і тому подобне, тому що наші жіночки захищають людей, дай Бог їм здоров'я, жінки, дай, дай Бог вам здоров'я, які не проходять мимо, коли бачать, що коїться безчинство, да, оце поліцейських, ТЦКшників, коли вони людину б'ють, крутять. Хоча, хоча, опять же, я знову буду повторювати, що поліцейські давали присягу захищати права і свободи людей, якщо вони її давали. А по Конституції України військові не мають права порушувати права і свободи людей і не можуть бути залучені до цього всього. А що ми бачимо коїться? Поліцейський стоїть, склавши руки, а люди військової форми, я так розумію, ТЦКшники, крутять людину, б'ють. Ну як це так? Це не порушення Конституції. Нам говорять, от вони про свої права, от вони про свої права і тому подобне. Да де вони ті права? Де вони права ті соблюдаються в, в українців тут? Я просто не розумію, як воно буде, коли це все скінчиться, все, але все скінчиться. Воно скінчиться рано чи пізно, коли, колись все закінчується. І от як вони будуть людям в глаза дивитися, це вже вопрос. Так що якось так, друзі.
Так що, хто дивиться за кордону, думайте. Вони там ще заявили, що навіть тих, хто вже паспорти Германії є, да, він типа не спасе з міграційним прошлим. Ну, от така партія у них там до, е, якось до влади движеться. Так що будьте обережні, дивіться, думайте, міркуйте, хто за кордоном. От, такі от кояться діла. У мене на даний момент все. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх дітей. Дай Бог вам всім здоров'я. Хто за, за кордону дивиться, всім, всім, всім величезний привіт. І привіт усім, хто дивиться, хто додивився. Будьте здорові, бажаю вам здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, своїх дітей. Дай Бог вам всім здоров'я. У мене на сьогодні все.